Я вже казав, добре, восени на бюветі. Повна відсутність черг. Водички доступні. Купувати можна через автомат. Можна в касі. Знаєте, як та історія. <laughs> Де квитки? Квитки в касі, та? <laughs> А чо в касі, а не у вас? Касю покажи їм квитки. <laughs> Так от водичку можна в касі, можна в автоматі купляти. Кому більше подобається. Ну, навіть так скажу. Можна в касі, можна в світи. Та. <laughs> Ой. Бювет. Осінь. Краса. Гусак. Гусак, ти знаєш, там двоє твоїх братів передавали тобі привіт. Ми прогуляємося, можливо, навіть від гусака до гусака. Знаєте, як класик писав. Я йду від джерел до джерел, та <laughs> ми йдемо від гусака до гусака. Від бювета номер 1 до бювета номер 3. Продаж картин. Весна, сходи, торговий центр, все на місці. Вода далі 36 гривень. Поки що. Прогулюємось, знаєте, центральними вуличками без поспіху насолоджуємося. Так. Хочемо подякувати нашій підписниці за чудові подаруночки. Босоніжки, кава та інші гарні речі. Дуже-дуже вдячні. Міцного вам здоров'я, многое благое літа. І до нових зустрічей в Трускавці. А поки що, поки сонячно, гуляємо. Прогноз стверджує, що ще з тиждень буде тепла погода в Трускавці. Потім вона стане менш тепла. Куди ми тут підемо? Прямо? Та прямо. Оце кілька людей вийшли з бювета, завдяки тому <laughs> тут хтось і гуляє.
До речі, є кілька ідей, як можна урізноманітнити наш контент. Будемо їх цієї осені реалізовувати. Поки що це все, що скажу. Ну, то, що вже реалізовуємо, то можу докладніше розказати. Ми знімаємо так звані навчальні відео, як можна дійти до того чи іншого місця за межами Трускавця. Ми раніше знімали такі відео, як можна доїхати до того чи іншого місця за межами Трускавця. Ну, у нас багато таких відео на каналі є, але не у всіх є можливість їхати. То ми тепер знімаємо, як дійти пішки. От, вже було відео про те, як дійти пішки на Цюхів верх. Аналогічне відео буде про вітряки. Аналогічне відео буде про Буковицю. Так, продовжуємо маршрут. Бачите, <laughs> говорили, розказували і зустріли ще одну нашу підписницю Світлану. Теж бажаємо пані Світлані міцного здоров'я, гарного настрою і всього-всього найкращого. Гуляємо, ми йшли до гусаків, гуляємо до гусаків. Трошки до гори. <laughs> Ну, хоч до одного гусака дійдемо, не знаємо, чи до того гусака біля міської ради дійдемо, але мусимо гусаку наймолодшому передати привіт від гусака брата, який стоїть біля бювета. А, 15 минула. Людей, як на цей час на вулиці, дуже і дуже багато.
Шайба. Шайбу вхід, до речі, 100 гривень. Та ви просили нагадувати, то я нагадую. Шайба 100 гривень, бювет 36 гривень. Церкви, костели, вхід безкоштовний. Але там людей чомусь небагато, на відміну від шайби. А, гарно, сонячно в Трускавці сьогодні. Краса. Дійшли до музею Біласа. Така наша звикла прогулянка, щоб ви могли відчути атмосферу міста. Побачити, як тут зараз. Адже ви знаєте, що краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Правда, правда. А напис Трускавець. І доходимо до гусачка. О, до речі, відео теж можна назвати навчальним. Як побачити всіх трьох гусаків в Трускавці, правда? Правда, ну. Часто таке питають.
Срочно на ночь.
От. Гусак наймолодший. А йдемо, відвідаємо найстаршого брата гусака. Біля міської ради встановлений. І буде навчальне відео. Як побачити всіх трьох гусаків в Трускавці. <laughs> Ще зробимо, як всі три бювети побачити, та? Ви бачите, ми вже і так від бювета номер 1 до бювета номер 3 дійшли, ще лишається бювет номер 2 побачити, але що бювет номер 2 реально далеко звідси, щоб його побачити, от гусачок. Цей з грошима. Цей найбагатший гусак.